Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Не маючи власної держави, яку московити черговий раз знищили на початку 20-х років ХХ століття, українські генії вимушені були служити цій імперії зла і країні дурнів, тобто радянській Московії з чисто камуфляжною назвою Радянський Союз. Але і навіть при цьому московити-андрофаги, незважаючи на те, що українські генії служили їм, вони намагалися знущатися над ними як тільки могли. Одним із таких геніїв, етнічних українців, представників нашої нації, нашого українського генія є Валентин Петрович Глушко. Так, Валентин Петрович Глушко – це видатний український вчений, так, у галузі створення ракетних двигунів. Так, під його керівництвом було створено багаторазова космічна система «Енергія», «Буран». Він очолив роботи з вдосконалення пілотованих космічних кораблів «Союз», вантажного корабля «Прогрес», орбітальних станцій «Салют», створення орбітальної станції «Мир». Це все те, чим московити-андрофаги користувалися, ну, фактично і користуються до нинішнього часу. Вони навіть намагалися його перехрестити у геніального русского інженера. Ну, ще є такий один, так, Кондратюк Юрій Васильович, так, якого, ну, нікому захистити, тому у Московії він уже перейменований на геніального русского інженера. Так. Те саме на початку 2000-х років вони намагалися зробити із Валентином Петровичем Глушком.
Підготували відповідну книжку, присвячену йому, де написали, що він геніальний русський інженер. Але тут повстали діти. У нього багато дітей. Так. І коли дали цим дітям прочитати всю <laughs> побрехеньки, які про нього були написані, там, не знаю, якимсь, ну, звичайно, це роблять так звані журналюги. Так. І вони повстали проти цього. Наголосили на тому, що він все життя підкреслював, що він є етнічним українцем. Так. Ну, він був і академіком Академії наук УРСР, і так далі, і тому подібне. Так ось, ну, геніальна людина. Так, зробив разом із Корольовим, ну, про нього ще ми поговоримо, ну, основний внесок. Корольов робив ракети, а Глушко робив для них двигуни. Так. Так ось, що ж із ним зробили? У березні 1938 року Глушко був заарештований і до серпня 1939 року знаходився під слідством, перебуваючи у внутрішній в'язниці НКВС на Лубянці та в Бутирській в'язниці. 15 серпня 1939 року засуджений особливою нарадою при НКВС Радянського Союзу, тобто цієї імперії зла й країни дурнів, на 8 років. За що? За те, що був генієм українським? Ну за що? Так і у формулюванні так нічого і не могли визначити те, що, ну, отой, який маразм зараз у них отой, і він постійно кріпчає. Отож ми бачимо на всіх рівнях маразм у Московії. Так. Що б вони там не робили, що б вони не говорили, і все таке інше. І тут людина працює на них, так, створює ракети, унікальні ракетні двигуни, і треба над нею знущатися. Так. До 40-го року він працював у конструкторській групі 4-го спецвідділу НКВС, ну, її називали тоді так званими шарагами, при Тушинському авіамоторному заводі номер 82. Так. Що він тут під наглядом цього творив, мусив творити? Так.
Реабілітований був тільки в 1956 році. Так, уже 3 роки пройшло з того часу, як помер Сталін. Так. І за цей час він уже був головним конструктором в 44-му році, реабілітований в 56-му. Подивіться, який маразм у цій країні. В 44-му головний конструктор. Так. В 44-му, 45-му він провів там унікальні наземні експерименти і дослідження. Так. З липня і грудня до грудня 45-го року його посилали і до Німеччини, щоб він там вивчав те все, що американці не встигли вивезти. Та вони практично все там, вагони вивезли разом із таким геніальним німецьким інженером, як Вернером фон Брауном. Він головний конструктор ОКБ 456. Нині це називається НВО «Енергомаш». Так. І тут людина в 56-му році запустила на своїх двигунах першу ракету з бойовим ядерним зарядом, і в той час він був фактично не реабілітованим зеком. <laughs> Ну, як знущалися над людьми, використовуючи їхній розум, їхні організаторські здібності, геніальність їхню, але треба знущатися над людиною, тому що вона українець.